Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами дізнаємось, які речення є поширеними, а які непоширеними. Сьогодні детально поговоримо з вами про особливості поширених та непоширених речень. Згадаймо, що поширеними називаються речення, у яких окрім граматичної основи речення є ще хоч один другорядний член речення. Наприклад, ми прийшли додому. Непоширені речення – ті, які мають лише граматичну основу, тобто підмет та присудок. Наприклад, ми прийшли. Прочитаймо виписані з тексту граматичні основи речень у лівому стовпчику. Порівняємо їх із поданими у правому стовпчику реченнями. Наші мрії не стають реальними через нашу невпевненість у собі і страх, що нічого із цього не вдасться. Мрії не стають реальними. Нічого не вдасться. Для декого подібні нюанси переростають у справжнісіньку проблеми. Нюанси переростають. Вона, у першу чергу, стосується підлітків. Вона стосується. Кожен із нас на шляху до поставленої мети зустрічається із певними труднощами, перешкодами. Кожен із нас зустрічається. Це звичайне явище, але кожен по-своєму дивиться на нього. Явище кожен дивиться. Цю таблицю буде додано до матеріалів конспекту уроку, з якими ви зможете ознайомитись після перегляду відео. Отож, граматичні основи речень іноді можуть цілком самостійно існувати та функціонувати без другорядних членів речення. Згадаймо другорядні члени речення, адже саме їх наявність робить просте речення поширеним. Додатки указують на предмет, відповідають на питання непрямих відмінків. Кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Виражаються іменником у непрямому відмінку, кількісним числівником, займенником, інфінітивом. Бувають прямими іменники в знахідному відмінку без прийменника, у родовому відмінку з часткою «не» та непрямими інші відмінки. Означення указують на ознаку предмета, відповідають на питання який, чий, котрий. Виражаються прикметником, дієприкметником, дієприкметниковим зворотом, іменником, прислівником, інфінітивом, порядковим числівником та займенником.
Бувають узгодженими, наслідують усі значення іменника, і неузгодженими, невідокремленими й відокремленими. Обставини указують на умови, за яких відбуваються дії, процеси, місце, час, умову, причину, мету, допуск, або на ознаки, якість дії, міра і ступінь, спосіб дії. Відповідають на питання де, коли, куди, з якою метою, яким чином, якою мірою. Виражаються прислівником, дієприслівником, дієприслівниковим зворотом, іменником у непрямих відмінках, інфінітивом. Бувають невідокремленими й відокремленими. Цю таблицю буде додано до матеріалів конспекту уроку, з якими ви зможете ознайомитись після перегляду відео. Із поданих слів складіть речення і підкресліть в них усі члени речення. Визначте, вони поширені чи не поширені. Та, година, за, вік, й годиною, так, зійде. Правильна відповідь: година за годиною, та й так вік зійде. Речення поширене, бо є другорядні члени речення. У, порядок, таке, заведеш, який, себе, життя, поведеш, й. Перевіряємо. Який порядок у себе заведеш, таке й життя поведеш. Речення поширене, бо є другорядні члени речення, наприклад, додаток у себе, життя. Визначмо, які з запропонованих речень поширені, а які не поширені. І вкажімо з вами другорядні члени в поширених реченнях. Треба було зробити все вчасно. Правильна відповідь – поширене додатком все. Чудова усмішка. Правильна відповідь – поширене означенням чудово. Спиться. Правильна відповідь – не поширене. Брат із сестрою читають книгу. Правильна відповідь – поширене додатком книгу. Оксанка прокинулась. Правильна відповідь – не поширене. На цьому будемо завершувати. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!